Вот эти люди, ну, просто подставили всех нас очень сильно.
Рассказывать украинцам, что их не существует как этноса, как народа, что украинского языка не существует, это не может вызвать их симпатию.
Вот язык. Слушайте, вот... Да.
То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю? Люди, которые убедили президента Путина, что спецоперация будет эффективной, короткой, по мирному населению бить не будем, только зайдем, Росгвардия, там кадыровцы все наведут порядок и так далее.
Мирного населения.
Вот эти люди, ну, просто подставили всех нас очень сильно.
Но эти люди есть, вы уверены в этом?
Вот. Ну, конечно, есть. Президент же не сам как бы сидел и думал, дай-ка я начну спецоперацию. Кто-то приходил, говорил, что украинцы сдадутся, разбегутся, все в Россию попросятся. Кто же это ему говорил все, в конце концов, да?
Не знаю.
Мы подошли к черте, за которой надо вот просто понимать простую вещь. Победить Украину теми ресурсами, которые сейчас Россия там пытается воевать в режиме колониальной войны, да? Контрактники воюют, там, значит, Ч В К и так далее, мобилизации нет, да, так сказать, ну нет.
За риторикой следите.
Российской армии там противостоит вообще сильная армия, которая по полной программе поддерживает сильнейшие в экономическом, технологическом отношении государства Европы, да, в частности и Америка.
То есть вы предлагаете мобилизацию провести, военную мобилизацию, не мобилизацию там сознания или экономики?
Вот. Слушайте, вот я могу сказать следующее. Мое предложение вы знаете. Начать переговоры о прекращении войны и
А,
А, понятно, да.
перейти к политическим вопросам.
Вы с Николаем Игоревичем это...
Вот был, он и сейчас есть эксперт, который дословно говорил, что э, российские военные рискуют погибнуть, зайдя в Одессу, только, значит, от объятий э, одесситов, влюбленных, влюбленных в русских.
Да, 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 вот так все было.
Значит, это, это практически дословно. Случилось то, что случилось после двадцать четвёртого февраля. Мы все понимаем прекрасно, что это не так. Что одесситы не хотят э, обнимать э, русских военных. И этот же самый эксперт сегодня, вчера, позавчера и завтра на федеральном телеканале говорит, э, надо идти до конца, надо, надо идти до конца и так далее. Я задаюсь вопросом, если эта экспертиза, этот анализ в первом случае был не просто ошибочен, а, можно сказать, преступно ошибочен, да, катастрофичен. Катастрофичен. Почему я должен слушать и прислушиваться к мнению этого же эксперта, который сейчас мне говорит, что нужно идти до конца?
То необходимо еще, чтобы население на местах, люди на местах поддерживали нас, идеологически поддерживали нас.
люди на местах, на освобожденных территориях нас поддерживают.
И для этого на освобожденных территориях, и не только на освобожденных территориях, понимаете, раска- рассказывать, рассказывать украинцам, что их не существует как этноса, как народа, что украинского языка не существует, это не может
Разговаривать. Правильно. В, язык.
Слушайте, вот
Да.
вызвать их симпатию.
Симпатия.
Если они считают себя украинцами, то сколько бы им ни говорили там Холмогорова или какие-то еще, понимаете, на, наши люди, что их не существует, понимаете, говорить человеку, что его нет, отрицать его сам, это значит вызвать его,
так, мы сейчас немножечко уходим в другую
И не будет.
э, вызвать его отторжение.
степень. Мне кажется,
Нам нужно выиграть войну на Украине. Мы должны ликвидировать там нацистский режим, а после этого, кто еще захочет, пусть приходит, и мы с ним поговорим.
И сколько лет мы будем это делать, Саша?
Сколько надо.
Очень хорошо. Спасибо за, спасибо за честный ответ.
Сколько надо, столько будем. Потому что это специальная военная операция, которую некоторые, я тоже называю Великой Отечественной специальной.
Спасибо, да. То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю?
Президент України Володимир Зеленський продовжує візити до європейських країн. Сьогодні Німеччина, де було оголошено про важливий пакет військової допомоги і про перспективи допомоги з боку Німеччини до кінця року і наступного року. А вчора, ми знаємо, президент перебував у Франції, де йшлося і про деталі плану перемоги, і про розширення військової співпраці. Ми знаємо, що, що серед іншого Франція в першому кварталі наступного року збирається передати нам винищувачі «Міраж». І зараз низка українських мас-медіа з посиланням на французьку газету «Ля Трибун» повідомила, що США передасть Україні від дванадцяти до двадцяти літаків «Міраж дві тисячі п'ять». Хоча насправді у Франції зараз є двадцять шість таких літаків, з яких у справному стані перебувають лише двадцять. Зараз частина цих літаків проходить модернізацію для того, аби з них можна було використовувати кероване озброєння класу повітря-земля. І очікується, що дійсно від дванадцяти до двадцяти літаків можуть бути передані Україні. І тепер головне питання в кількості пілотів, які можуть опанувати ці літаки. Ми знаємо, що зараз відбувається навчання наших пілотів у Франції. Саме від кількості пілотів буде залежати кількість того парку, який отримає Україна в наступному році, що вкрай важливо для доповнення потенціалу літаків еф шістнадцять, які загалом дійсно мають суттєво посилити наш повітряний потенціал. А далі з небес на землю і про ситуацію у Курській області поговоримо, тому що е, вчора було низка повідомлень, пов'язаними з тим, що відбувається на цій ділянці фронту, де з шостого серпня відбуваються наші наступальні дії і де, ми знаємо, проводиться така достатньо гучна і непроста операція, пов'язана з утриманням плацдарму на російській території. І серед іншого ми знаємо, що за цей час Росія наростила угрупування своїх військ на цій ділянці, аби стримувати українські війська з десяти тисяч до п'ятдесяти тисяч, тобто фактично в п'ять разів. І вчора була інформація про те, що ворог вдався до чергових контратак. І що саме там відбувається, якщо ми зараз подивимося на карту, то насамперед можемо виділити такий компонент, що фактично зараз ворог намагається здійснювати атаки, які скеровані на Трасу, яка веде від Кореневого до Суджі. От зараз ми бачимо цю трасу, і якраз на в цій ділянці в напрямку Любимовки були вчора, починаючи з шістнадцятої години вечора, наступальні дії там бригади морської піхоти, яка намагалася здійснити прорив до Любимовки, далі перетнути трасу і е, рухатися далі на е, схід. Вчора була інформація від Діпстейту, що насправді був вкрай важкий день в Новоіванівці. Новоіванівка – це населений пункт вже за цією трасою, а перерізання цієї траси, власне, ну, загрожує, створює загрозу для забезпечення всього нашого там частини плацдарму, який перебуває на півночі. Так от, Діпстейт написав про те, що вступати в бій довелося нашим артилеристам і дронщикам. Ворог за останній час тягнув чимало техніки та живої сили в ці, на цей напрямок. І російські зет-канали зранку повідомляли про те, що відбулося розрізання українських позицій і про успішний штурм Любимівки, про цей населений пункт, якраз на ці, на, який розташований на цій трасі, про яку я казав. Але згодом почали з'являтися нові деталі. От на сьогодні вже по обіді ми знаємо про те, що е, були е, вжиті заходи, які насправді е, були скеровані на те, аби максимально знищити російську техніку. З тих тридцяти одиниць, які наступали на Любимівку, було знищено щонайменше половину.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.